Тому що я тралалело тралала. А, ні. Так. Де він? Ріко! Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Стій, друже, в мене з'явився ще один канал, тому рекомендую перейти на нього та подивитися перше відео. А якщо сподобається, то встанови вподобайку та напиши коментар. Вся інформація буде у описі даного відео. Так, друже, пливи сюди! Зараз ми виловимо найвелику рибу. Слухай, найвеличезнішу. Диви, тут черепаха є. Я ж тобі казав, тут дуже глибокий водойом, тому ми зможемо виловити рибу.
Капець.
Слухай, я хочу впіймати цю черепаху. Диви, як вона смішно плаває. Так, зараз я вудочку її спробую впіймати. Так, чомусь не дуже виходить. Зараз я її впіймаю. А ну йди сюди. Дивно чомусь. О. Так, черепашко, черепашко, ось сюди. Куди пливеш? А ну йди сюди. Все, друже, зараз я її вб'ю, і в мене буде трофей.
Давай.
Так, ой, ти куди ти пливеш? Сюди йди. О, ні. О, ні, друже, мене вона вдарила. О, ні.
В сенсі вдарила.
О, чомусь вона дуже сильна. О, ні, мене щось то нудить дуже сильно. О, ні, друже, потрібно.
Можливо, вона тебе вкусила, вона якась заразна?
Я не знаю. Пливи сюди, друже. О, ні, мене щось дуже сильно нудить.
Та що з тобою?
Я не знаю, я не знаю. О, ні.
М.
О, мабуть, попустила трохи. О, а що?
Ой-ой, ти що таке?
Хто?
Відійди від мене!
Ой, щось так рибки хочеться. Да... О, в мене десятий рівень та три ряди сердечок, слухай.
Друже, ти якийсь страшний, відійди від мене.
Що? Я перетворився на якусь рибу? Що це взагалі таке? Друже, я хочу їсти.
Я не знаю, друже, відійди від мене.
О, ні. О, ух, я чуть не вмер. Мені потрібно знаходитись постійно у воді. Так, друже, я не знаю, що зі мною сталося, але мені хочеться дуже багато риби. І я зараз буду на полюванні. Так, де ця черепашка?
Е, Тримай, друже, в мене є риба, е, якщо тобі потрібна.
Слухай, мені потрібна риба. Дуже сильно, дуже багато цієї риби потрібно. Так, зараз. О, так. Дякую, друже, я швидко у воду.
Ой-ой.
О, смачна яка.
Друже, а тобі нормально там у воді?
Ням-ням-ням. Так, о, я бачу якогось дельфінчика. А ну-ка йди сюди, мені дуже нормально тут знаходитись. Так, зараз я його вб'ю. Потрібно тільки трохи до нього підплисти. Так, я повільно плаваю, але я зможу його з'їсти. Так, іди сюди, дельфінчику. Слухай, друже, мені потрібна твоя допомога. Нам нуж... потрібно вбити цього дельфіна. Так, іди сюди, йди. Так, зараз, як я повільно плаваю. Нічого, зараз ми випливемо сюди. Так, на дно ниряємо. Де, де він є? Був тільки тут. Слухайте, як мені його впіймати? Так, нічого, я його з'їм. Друже, налови мені риби.
Друже, мені здається, ти здурів.
Так, є.
Ловлю, ловлю.
О, сюди йди, йди сюди, дельфінчику, куди поплив? Так, зараз, зараз не можу наздогнати. О, от якщо б я вмів дуже швидко плавати, от тоді було є. О, який смачний був. О, що зі мною сталося? О, так. О, що? Я перетворився?
Ой-ой, друже, ти якийсь дуже страшний.
Чому я страшний? Я перетворився на якусь маленьку акулку.
Е, будь, будь у воді, не, не пливи до мене, будь ласка.
Так, зачекай, друже, я тепер вмію ходити. Якась, не знаю, що.
Ой-ой-ой-ой-ой, відійди, будь ласка.
Так, тепер я зможу швидко ловити рибу. О, так, друже, мені подобається.
А, відійди від мене.
Слухай, дай мені рибу всю, що ти наловив.
Так, добре, відійди, тільки відійди, тільки відійди від мене, ти страшний.
Швидко. Всю сюди. Так, не страшний я.
Не чіпай мене.
О, яка смачна. Так, мені подобається.
Ой-ой, друзі, це погано.
Так, я хочу дуже багато риби. Я зроблю собі...
Зараз ловлю, ловлю, друже, тільки подалі від мене, віддалі, подалі, не потрібно, не потрібно мене бити.
Так, лови, бо не будеш ловити, буду бити тебе. Ні. Так, я хочу знайти дуже велику рибу. Я хочу е, з'їсти, я, мабуть, якогось кита. Так, о, дивіться, які в мене зуби з'явилися. Оце так. Так, слухайте, вся риба у цьому океані буде моя. Якщо Ріко позаздрить на неї, то я його вб'ю, його також з'їм. Так, та, потрібно ловити дуже багато риби. Я нічого поки не, не бачу, нічого великого. Буду ловити також саме. О, і навіщо мені ця, цей лук? Мені рибу потрібна! Ріко, лови рибу! Нам потрібен динаміт.
Ловлю, ловлю, друже, ловлю.
Ті ен ті нам потрібно.
Динаміт?
О, так дивіться.
Навіщо?
Щоби підірвати тут і все, оглушити цю рибу. Я бачу якогось...
Ой-ой.
Друже, я знаю, що в тебе є динаміт.
Нам потрібен Ті Ен Ті.
Динаміт? Е, Ну, добре, зараз тобі дам.
Так.
Скільки тобі потрібно?
Багато потрібно. І запальничка також мені потрібна.
Ну, в мене є багато.
Давай сюди, якщо жити хочеш. Зараз запальничку також давай.
Е, Добре, тримай, тримай.
Так, я зараз... Ой, отак, дякую, друже.
Рибу тримай, я наловив тобі.
Бачу, хочеш жити так.
Мене тільки не чіпай.
Я те не буду чіпати, я не їм людей, я їм тільки рибу. Де ця штука?
Добре, я, я не риба.
Ось сюди. Так, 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 так. Швидесенько, зараз буде бабах. Так, о, ні, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Зараз рибу оглушу. Так, де цей? Ось він. А ну-ка, зараз спробую його якось зловити. Давай, йди сюди. Йожик якийсь, їжачок, колючка якась. Ріко, дивись, що я знайшов. Ми зараз його вб'ємо.
Що, друже?
Так, зараз, зараз, зараз. Я сюди закладу динаміт. Тут такий вибух буде. Побільше, побільше, побільше. Треба його якось заманити сюди. Слухайте, цей їжачок, мабуть, їсть рибу. Зараз я накидаю, він е, влучить у мою пастку. Так, сюди. Ось так, накидаю риби, щоб він сюди підплив. Давай, давай, так. Ось сюди. О, валимо, валимо, валимо. Треба відпливати. Зараз буде. Ого. Так, я вбив його. А, так, а де мій трофей? Я хочу їсти. О, ні, мені здається, що я з'їв. О, мені здається, я перетворююсь на когось. Так, де трофей? Так, у, у мене сотий рівень. Скільки? Сім рядів сердець? Що? Дивіться, я перетворився! Це що, Ельгран Майя? Ельгран Маджа? Нічого собі! Так, я дуже голодний, хочу їсти все, що бачу. О, ні! Так, Ріко, йди сюди! О, о, так, друже, я тебе з'їв, який він смачний був.
Ай!
Зараз він десь знову з'явиться. Слухайте, мені потрібно, щоб Ріко заманив сюди селян. Я буду їх їсти. О, як мені подобається усе руйнувати та їсти. Так, ось він. Дивіться, якась риба плаває. Так. А ну-ка, йди сюди. Добре, що я можу і на суші, і в воді бути. Так, Ріко.
Друже, відвали від мене.
Ріко, я їсти хочу, мені селяни потрібні.
Я розумію, відвали від мене.
А, о, Тралалело, тралала. Що ж тут коїться, да?
Що?
Не знаю, друже, але зі мною щось відбувається. Я дуже полюбляю рибу, а тепер і жителі хочу з'їсти цих селян.
Мене не потрібно тільки їсти, добре?
Я бачу там велику рибу. Я її з'їм.
Все, бувай.
Куди бувай? Куди ти поплив? Ти вважаєш, що ти зможеш втікти від мене? Ні, ти нікуди не втечеш.
Так, відвали від мене.
Я тебе усюди знайду.
Ні, не знайдеш, відвали.
Тралалело, тралала. Так, ну добре.
Ой-ой, це погано.
Так, ще зараз я бачу його, друзі. Ось Ріко стоїть там. Або ні, я не розумію, куди він поплив. Так, мені потрібна ось ця риба, щоб стати дуже могутнішим. Так, зловити дуже багато риби та з'їсти її. Так, Ріку я також з'їм. Він дуже смачний. А потім я попливу до нашого острова та з'їм усіх селян. Та ще я планую приплисти.
Алло, це дурка? Так, в нас там одна збожеволівша риба є.
Що?
П'ять хвилин?
Яка? П'ять хвилин?
Так, візьміть, будь ласка, винищувач, бо там капець.
Винищувач він хоче.
Все, добре, дякую, чекаю, п'ять хвилин.
Так, зараз я хочу спіймати цю рибу. Де вона? Так, йди сюди. Ось так я спробую її піймати. Не можу наздогнати, дуже повільно плаваю. Потрібно дуже багато їсти. Ну нічого, зараз, зараз, зараз. Дурку він каже. Так, йди сюди, клята рибка є. Ой, нарешті, нарешті я став сильніше. О! Що? Я перетворився? Нічого собі. Оце так. А тепер мені потрібно знайти Ріко. Де він? Так, я знаю, що можна зробити. О, так. Де Ріко? Я телепортуюсь до нього чи ні сьогодні? Так, бачу човен. Де ж він? Ріко! Зараз я тебе з'їм, друже. Де він є? Не бачу нічого. Ріко, виходь!
Так, друзі, ховаємося.
Так, де він? Так, я можу телепортуватися до нього. А, він сховався десь. Не можу знайти його. Нічого, зараз я тебе усюди знайду. Тому що я тралалело тралала. А, ні. Так. Де він? Ріко!
О, ні-ні-ні, відвали від мене!
Де ти? Не бачу.
Відвали!
Ріко! Виходь!
Я тебе з'їм. О, селяни! Так, нарешті будемо їсти їх ось і так. Іди сюди. Зараз ми з'їмо усіх. Так, я наймогутніший тралалело тралала. Так, іди сюди, селянин. Так, смачний який. Але моя тепер мета з'їсти Ріко. Так, йди сюди. Ще один. Які вони смачні. Так, зараз ще одного з'їмо. Ріко, ти де?
Е, ніде мене нема.
Я тебе усюди знайду. Ти нікуди не дінешся.
Не потрібно.
О, літачок, значить, він був тут. Зараз знайдемо його. Так, так, є.
Ой-ой-ой, ні.
Так, а де він? Він, він, він у невидимості.
Відвали від мене.
Я його не бачу. А, добре, зараз все тут вибухне, тому що тралала, тралала наймогутніший. Так, підпалюємо, підпалюємо. Все, цьому острову буде гана. І Ріку також.